У зонах відпочинку замінюють доріжки, встановлюють лавки та смітники. Окрім цього, запланована висадка дерев та квітів. А до кінця року у столиці планують відкрити сімдесят два парки та сквери, з яких п'ятнадцять вже повністю реконструйовані. Детальніше розкаже Вероніка Сактим.
Ще три тижні тому на цьому місці був абсолютно непривабливий сквер. Тепер же тут активно тривають ремонтні роботи, аби зробити із зони відпочинку справжню красу. Сама ж зелена оаза носитиме ім'я українського кінорежисера та актора Івана Миколайчука.
Сквер був, були дорожки е, старі, десь з плитки, десь із е, асфальта старого. На сьогоднішній день вирішено, це так як сквер Миколайчука, е, вирішено, там буде стояти пам'ятний камінь, і всі доріжки будуть виложені от такою плиткою, як ви бачите.
Поблизу з житловими будинками зелена зона для відпочинку завжди доречна, тому місцеві мешканці такій події радіють.
У мене є дитина, я хочу, щоб вона дихала свіжим повітрям. Це зелень, це, ну, для мене це відпочинок. Набагато краще, ніж різні мафи і все таке інше.
Я думаю, по- як зроблять, ми побачимо. Якщо дуже гарно, то нам сподобається.
Тільки-но завершаться роботи з облаштування доріжок, на території з'являться лавки та урни. Уже готують ґрунт для висадження дерев та квітів. Окремі ділянки засіють травою. І цей парк лише один із понад півсотні, які цьогоріч приведуть до ладу.
Київською міською державною адміністрацією і Київрадою на виділено біля більше сімдесяти мільйонів на проведення капітальних ремонтів парків і скверів нашого міста, а також близько двадцяти мільйонів на проведення заходів реконструкції, проєктування і капітальних вкладень.
Активно працюють нині на всіх запланованих об'єктах. Один із них на перетині вулиць Бориспільської та Заслонова. Тут облаштовують доріжки. Окрім цього, чимало скверів уже на стадії завершення. Кілька з них можна побачити на Троєщині. Наприклад, цей, що на вулиці Драйзера, тридцять чотири, майже готовий.
Залишились дуже невеликі об'єми робот. Це завести пісочок ще на дитячий майданчик і один газон облаштувати зеленими насадженнями.
Окрім капітальних ремонтів самих скверів, на території зон відпочинку встановлюють дитячі та спортивні майданчики. У планах по місту до кінця року облаштувати понад двадцять спортивних майданчиків. Вероніка Сактим, Андрій Дудко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».